Справжнє свято у День захисту дітей подарував дітлахам цього вікенду KredoBank. Територія однієї з найбільших фінансових установ Львова на один день перетворилась на суцільну ігрову зону. Для малечі тут організували кілька драйвових локацій – від батуту до майстер-класу відомого карпатівця Андрія Тлумака.
Для нас це не тільки соціальна відповідальність, для співробітників KredoBanку це теж можливість поспілкуватись не тільки один з одним, як ми робимо кожен день, це можливість зустрітись також з нашими родинами, з нашими дітьми, щоб наші діти подивились, де ми працюємо.
Банкіри кажуть, добру традицію збиратися у родинному колі започаткували ще рік тому, під час Євро-2012, коли на цьому ж місці замість сцени стояли великі екрани і транслювали футбольні матчі.
Вони дуже так корпоративно зближують колектив, оскільки ми не лише працюємо, але й зможемо разом відпочити, сімейно познайомитися.
Окрім того, для дітей влаштували конкурс малюнка. Згодом відбувся благодійний аукціон зроблених працівниками речей, усі гроші від якого будуть перераховані на потреби дитячих будинків, над якими взяли опіку кредобанківці. Зібрано понад 16 тисяч гривень.
Ми повинні прикласти усіх зусиль, би діти не мали обмежень в чомусь, особливо такі діти з вадами. Це вже не в перший раз, це вже ми приїжджаємо сюди в другий раз. Так, і діти з нетерпінням чекали цього дня.
І куди ж без святкового частування? Дітей пригощали солодощами, а дорослих – шашликом.